Друзі, знаєте, як можна повернути податки в Німеччині за 4 роки, до речі, не за один? Все дуже просто. Якщо ви працюєте в Німеччині, дуже часто роботодавець в 9 з 10 випадків переплачує за вас державі податки. Тому разом з поданням декларації ви можете отримати податкове повернення. До речі, в Німеччині податкове повернення становить приблизно 1072 євро. Як же в даному випадку розібратися з усіма документами самому? Це дуже складно, тому вам на допомогу може прийти податковий консультант. RT TAX – міжнародна компанія, яка вже більше 20 років допомагає подавати податкові декларації та повертати переплачений податок працівникам в Європі, найманим працівникам. Компанія працює вже з 9 країнами світу. До речі, одна з них – це, звичайно, Німеччина. Кроки для повернення податку: реєстрація, заповнення даних, надсилання документів і отримання свого податкового повернення. RT TAX – це відсутність онлайн-платежів, безкоштовний податковий онлайн-калькулятор, пошук відсутніх документів, а також попередній прорахунок вашого податкового повернення. Тому, якщо вас цікавить, чи маєте ви змогу отримати податкове повернення і які документи взагалі потрібні, щоб заповнити декларацію, то обов'язково звертайтесь до RT TAX. Я вам посилання залишу під цим відео. Звертайтесь до них за безкоштовною консультацією. До речі, онлайн-калькулятор теж посилання залишаю в описі.